Виконуємо номер 123 із підручника «Алгебра 7» та 2.20 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 1, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Розв'яжіть рівняння і 4 рівняння. Приступаємо до виконання. Розкриємо дужки, перед якими стоїть знак плюс, на початку прикладу він не пишеться, перед якими стоїть знак плюс, і дужки, перед якими стоїть знак мінус. Знаки в дужках, перед якими стоїть знак мінус, змінюємо на протилежні. 9х відняти 4, додати 15х, відняти 5. 18 відняти 25 і додати 22х. Доданки зі змінною переносимо в ліву частину, без зміни в праву частину. 9х додати 15х переписали, 22х переносимо, змінивши знак на протилежне. 18 відняти 25 переписали, мінус 4 переносимо і мінус 5, змінивши знак на протилежне. 9х додати 15х, маємо 24х, та відняти 22х, маємо 2х. 18 відняти 25 маємо мінус 7. Мінус 7 додати 4 – це буде мінус 3, і мінус 3 додати 5 маємо 2. Тепер нам залишається поділити на 2. Х дорівнює 1. Записуємо відповідь. 1. Завдання друге. Розкриємо дужки, під якими стоїть знак плюс на початку прикладу, знак мінус. На початку прикладу він не пишеться, знак мінус і знак плюс. 10х додати 6, перед якими стоїть знак мінус, знаки в дужках змінюємо на протилежні. Буде мінус 9, додати 9х, додати 8, відняти 11х, дорівнює мінус 19. Тепер доданки зі змінною залишаємо у лівій частині, без змінної переносимо у праву частину, змінивши знак на протилежний. Мінус 19 переписали, 6 переносимо, змінивши знак, 9 переносимо, змінивши знак, і 8 переносимо, змінивши знак.
10х додати 9х буде 19х. 19х відняти 11х маємо 8х. Мінус 19 відняти 6, це буде мінус 25. Мінус 25, можна проще, мінус 19 додати 9, це буде мінус 10. Мінус 10 додати мінус 6, це мінус 14. І мінус 14 додати мінус 8. Мінус 19 додати 9, це буде мінус 10. Мінус 10 додати мінус 6, мінус 16. І мінус 16 додати мінус 8, це буде мінус 24. То запуталась. Мінус 24. Тепер ділимо на 8. Х дорівнює мінус 3. І записуємо відповідь. Мінус 3. Рівняння третє. 7 множимо на різницю х і 1, мінус 3 множимо на суму 2х і 1. І права частина. Помножимо на 7 кожне число в дужках. 7 множимо на х, 7х, 7 множимо на мінус 1, мінус 7. Мінус 3 множимо на 2х, мінус 6х, мінус 3 множимо на 1, мінус 3. Доданки зі змінною переносимо в ліву частину, змінивши знак на протилежний, без зміни вправу. Додати 7 і додати 3. 7х відняти 6х це буде х, і х додати х маємо 2х. Мінус 15 додати 7 це буде мінус 8, мінус 8 додати 3 буде мінус 5. Ну, а тепер ділимо на 2. Отримаємо мінус 2,5. Записуємо відповідь. Мінус 2,5. І четверте рівняння. Розкриємо спочатку внутрішні дужки, помножимо 4 на кожне з чисел в дужках. Це буде 4х відняти 4. Тепер зведемо подібні доданки в дужках. 4х відняти 3х це буде х.
Ну, а тепер уже множимо на 5. 5 множимо на х 5х, 5 множимо на мінус 4, мінус 20. Перенесемо доданок зі зміною у ліву частину, без зміни вправо. 5х відняти 9х, змінивши знак на протилежний, дорівнює 20. 5х відняти 9х – це буде мінус 4х. Ну, а тепер ділимо, нам залишається поділити на мінус 4. Дорівнює мінус 5. Записуємо відповідь мінус 5. Номер 123 із підручника «Алгебра 7» та 2.20 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина перша, виконано. Відповідь першого прикладу х, першого рівняння х дорівнює 1, другого х дорівнює мінус 3, третього х дорівнює мінус 2,5, четвертого х дорівнює мінус 5.